Ну що ж, уявімо собі одну з найсуперечливіших постатей в історії. З одного боку, її ім'я – це синонім великих географічних відкриттів, а з іншого – найжорстокіших релігійних переслідувань. Так, мова йде про Ізабеллу Першу Кастильську. Це королева, яка, знаєте, зуміла об'єднати Іспанію, дала гроші на подорож Колумба і водночас розпалила пекельний вогонь інквізиції. От сьогодні ми й розберемося, як одна людина змогла стати символом і золотого віку, і, без перебільшення, темної доби.
Давайте-но зануримось в один єдиний, але абсолютно доленосний рік – тисяча чотириста дев'яносто другий. Тільки вдумайтесь, за якихось кілька місяців Ізабелла встигає завершити війну, що тривала століттями, відправити експедицію, яка випадково відкриє новий світ, і підписати указ про вигнання з країни цілого народу. Всього три події, правда? Перемога, відкриття і вигнання. Але саме вони і є ключем до розуміння всього її правління. Як таке взагалі можливо?
Так от, щоб розібратися, як одна людина змогла спричинити, ну, буквально тектонічні зсуви в історії, нам треба трохи відмотати час назад, до самого початку, і подивитись, як, власне, шлюб та війна і створили ту саму сучасну Іспанію.
Отже, тисяча чотириста шістдесят дев'ятий рік. На сцені з'являються Ізабелла Кастильська та Фердинанд Арагонський. І їхній шлюб – це, знаєте, зовсім не історія про кохання. Це був холодний, прагматичний і неймовірно далекоглядний політичний союз. По суті, вони просто взяли і об'єднали два найбільші королівства Піренейського півострова. І саме цим заклали фундамент тієї Іспанії, яку ми знаємо сьогодні.
І щойно об'єднавшись, вони одразу ж поставили перед собою спільну, грандіозну мету – завершити реконкісту. А це, на хвилиночку, була війна, що тягнулася вже кілька століть. Війна за те, щоб відвоювати півострів у мусульман. Для Ізабели та Фердинанда це було не просто військове завдання. Ні, це був їхній священний обов'язок, справа всього життя.
І ось січень тисяча чотириста дев'яносто другого року. Падає Гранада. Останній оплот мусульман на півострові. Все, крапка. Багатовікова боротьба завершена. Королівство об'єднане під одним прапором, під однією вірою. Здавалося б, можна видихнути і спочивати на лаврах, правда? Але це, як ви розумієте, було не про Ізабеллу.
Бо саме в цей момент, у розпал цього національного тріумфу, коли, здавалося б, усі великі справи зроблені, на сцену виходить один амбітний генуезець. Ідея в нього, м'яко кажучи, ризикована, навіть божевільна. Але королева, королева робить ставку. Ставку, яка змінить карту світу назавжди.
І тут, звісно, варто згадати ту саму красиву легенду. Мовляв, Ізабелла так загорілася ідеєю Колумба, що готова була продати власні коштовності, аби тільки профінансувати його подорож. Звучить дуже романтично, правда? Але реальність, як це часто буває, набагато прозаїчніша. Тож давайте розбиратися, хто ж насправді дав гроші на цю авантюру.
Насправді, ніяких особистих коштовностей. Це була, по суті, державна інвестиція. Гроші взяли з королівської скарбниці, яка, до речі, якраз непогано поповнилася після перемоги у війні. Плюс дуже допомогли приватні інвестори, якщо можна так сказати. Ключову роль тут зіграв королівський скарбник Луїс де Сантанхель, який надав велику позику. Тобто це була не емоційна примха, а абсолютно прорахований бізнес-проект. Але навіщо було так ризикувати? А мотиви тут були, скажімо так, залізобетонні. Все трималося на трьох китах. По-перше, гроші. Треба було знайти новий торговий шлях до Індії, до її прянощів та багатств, в обхід османів та венеційців. По-друге, віра. Ізабелла була без перебільшення одержима ідеєю поширювати католицизм по всьому світу. Ну і по-третє, влада. Нові землі – це нові ресурси, нові піддані і, звісно, зміцнення Іспанії на світовій арені.
Однак у цієї величної мрії про єдину могутню і стовідсотково католицьку Іспанію була й інша, дуже темна сторона. Бо за таку абсолютну єдність довелося заплатити страшну ціну. І ціною цієї стало створення одного з найжахливіших інструментів державного терору в історії – Іспанської інквізиції.
І тут треба зрозуміти одну надзвичайно важливу річ. Іспанська інквізиція – це не те саме, що папська інквізиція. Це принципова різниця. Папська підкорялася Риму, а іспанська – безпосередньо короні. По суті, Ізабелла та Фердинанд створили таку собі державну спецслужбу в рясах. Її головною метою була не стільки боротьба з єресю, скільки зачистка політичного поля і створення абсолютно однорідної нації.
Жорстокість цієї машини була настільки несамовитою, що втрутитися спробував навіть сам Папа Римський, Сікст четвертий. У тисяча чотириста вісімдесят другому році він надіслав листа, де прямо засуджував методи інквізиторів. Але знаєте, що відповіла королівська пара? А нічого. Вони просто проігнорували папу. Механізм вже було не зупинити.
А головними мішенями цієї машини стали так звані конверсос. Це були євреї, які під тиском прийняли християнство. Влада постійно підозрювала, що насправді вони лише вдають із себе християн, а вдома таємно продовжують сповідувати юдаїзм. І от завданням інквізиції було перевірити щирість їхньої нової віри. А як це перевірити? Ну, звісно ж, за допомогою тортур.
Та полювання на нещирих новонавернених було лише першим кроком. Прагнення до ідеальної релігійної чистоти пішло далі. Наступним етапом стало створення країни, де для будь-яких відмінностей просто не залишалося місця.
І ось ми знову повертаємося в той самий тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Просто спробуйте уявити цю картину. З одних іспанських портів відпливають кораблі Колумба назустріч невідомому, а з інших тисячі людей назавжди покидають свій дім. Це був Альхамберський едикт. Він давав єврейському населенню простий і жахливий вибір – або хрещення, або вигнання. Близько двохсот тисяч людей обрали друге. Ось вони, дві сторони однієї медалі тисяча чотириста дев'яносто другого року – відкриття і вигнання.
Звісно, коли ми чуємо слово «інквізиція», що одразу спадає на думку? Правильно, масові спалення на вогнищах, рійки крові. Але погляньте на цю цифру. Всього один і вісім відсотка. Що ж вона означає?
Так от, згідно з документами з архівів Ватикану, які відкрили порівняно недавно, з майже сорока п'яти тисяч судових процесів Іспанської інквізиції лише один і вісім відсотка закінчилися смертним вироком. І тут важливо наголосити, це, звісно, ані трохи не виправдовує тортури, ув'язнення і переслідування. Але ця цифра ставить під сумнів так звану чорну легенду про сотні тисяч спалених на вогнищах, яка була особливо популярна в протестантських країнах, ворожих Іспанії.
То як же це все вкладається в голові? Величні відкриття і жорстокі релігійні чистки, будівництво імперії і вигнання власних громадян. А виявляється, це не просто дві паралельні реальності. Це були дві сторони однієї медалі, і одна без іншої просто не існувала.
Тож спадок Ізабели Першої, він абсолютно подвійний. З одного боку, перед нами постає будівнича імперії. Жінка, яка об'єднала Іспанію, дала старт золотому віку і, по суті, стала хрещеною матір'ю відкриття Америки. А з іншого боку, релігійна фанатичка, яка створила державну інквізицію і вигнала сотні тисяч людей з їхньої землі лише заради ідеї релігійної чистоти.
І ось тут ключовий момент, який все поєднує. Золото та срібло, які рікою потекли з Нового світу, вони ж не просто осідали в королівській скарбниці. Ні, вони йшли на утримання армії, на розбудову державного апарату, на фінансування цієї самої імперії, що будувалася на ідеї абсолютної, непохитної католицької єдності. І якщо говорити прямо, то виходить, що золото Америки оплачувало вогонь інквізиції.
І врешті-решт все це зводиться до одного головного питання. Що ж було рушійною силою імперії Ізабели? Глибока, нехай і по-своєму жорстока віра, чи все ж таки холодний, розважливий політичний фанатизм? Де пролягає ця межа? Це питання, на яке, мабуть, досі немає однозначної відповіді.